Друга секція, четвертий поверх. Тут винесли шахту і сміття. О, тут така сама історія, як і в мене в квартирі. У мене також не було взагалі невеличкий отвір вентиляції. Я так розумію, що весь четвертий поверх такий був <coughs> замонолічено. Все, що тільки можна було замонолітити. <coughs> Напевне, це було як протипожежна муфта спрацювала, напевне. Але отут була труба водовідведення, і бачите, воно все одно вона стекла, вона плавилась, тому задимлення було також. Це цікаво. У мене вже це все прибрали, вирізали в моноліті отак кусок. І тут також це будуть робити. Бачите, тут прохід на волю. Там сонечко. Телефон так знімає. Тобто свободний вход і виход. Такі діла. Гарненько тут вже заробили таке. І гарненько так позамітають хлопці взагалі, ті, які демонтажом зараз займаються, вони дуже відповідально відносяться. Я їм за це дуже вдячна. Так, зачинено. Зачинено. То була моя одна із дверей, моя квартира, я навіть не хочу заходити, бо все мокре. Зачинено, зачинено, зачинено. Це був четвертий поверх другої секції. П'ятий поверх другої секції. Зачинено. Зачинено. Зачинено.
Зачинено. Зачинено. Я перевіряю, тому що зламали забори, це зачинено ненадовго. Я вважаю, що вони, хто зламав забор, зайшов, подивився взагалі, що тут є, а прийде в інший день. Ми вже ж з вами це проходили і знаємо, як вони діють, які метки лишають. Ось цікаво, що це? Заметочка. Зачинено. І ще одна меточка. Хто їх мітив, не зрозуміло. Зустріла вперше таку метку. Зачинено. Зачинено. Тут демонтаж. Бачите, тут обережно зробили з проводкою, але також, бачите, яке все підсмажене. Ось, я б навіть сказала, що тут і підлогу дуже обережно зробили, що підлога ціла майже. Взагалі, звісно, постраждала дуже квартира. Не знаю, на мій погляд, це все треба збивати. Тут також, бачите, такі тріщини повздувалося. Ну, на мій погляд, тут потрібно все знімати і заново робити. Запах диму, до речі, досі є, відчувається. Я оце з огляду на свою квартиру, яка на четвертому поверсі, і мокра, в кухні дуже мокра. Я розумію, що скоро ще так з такими темпами даху, то в моїй квартирі також все прийдеться викинути і зробити заново. А тут взагалі, о, бачите, тут закрили трохи, щоб воно там нижче, але воно так кап, кап.
О, спіймала. Тут уже принесли цеглу нарешті. Зараз дроблять отой моноліт. Спеціальна дробильна машина дробить моноліт, який зняли. Пам'ятаєте, я вам показувала, що вони його розбирають і на сміття по-різному вивозять. Це вимагають від них ті ПРООН, напевно, чи хто зі сміттям так поводитись. А метал вони здають. О, тут. Ну, тут решітка є, але зайти можна. Я не буду туди, напевно, йти, не знаю, що там робити наверху. Там нічого не змінилось, тому на верхній поверх другої секції я не піду. Тут також, бачите, закрили, щоб не капало. Робота з фасадом.